На Алеї Слави у Харкові тиша, через яку чутно, як тріпочать сотні прапорів на могилах героїв. Сьогодні, першого жовтня, у День захисників та захисниць, на Алеї Слави вісімнадцятого кладовища вшанували пам'ять полеглих воїнів представники духовенства, міської влади, волонтери. Згадати та помолитися за загиблих в російсько-українській війні прийшли їхні рідні та близькі. Хвилиною мовчання згадали тих, хто вже не повернеться з бою. Після відбулася панахида за участі священнослужителів та військових капеланів. До монументу слави на честь шани були покладені квіти.
Ми шануємо сьогодні не тільки живих захисників і захисниць, але і загиблих. І це дуже важливо для нас, для усіх. Тот, хто пам'ятає своїх загиблих героїв, ніколи не стане на коліна перед нашими ворогами. Це моя, моя думка персональна. Я думаю, що цю думку підтримують усі наші захисники і захисниці.
Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб згадати молитвою, обійняти тих, кого з нами зараз тілом немає, але ми віримо, що вони є у вічності, у вічності нашої любові, любові до України, любові до її мови, культури, традицій, любові до ту, яку ми поділяємо, в якій ми живемо, тому що ми знаємо, що Бог є любов. І через цю любов, через Бога ми всі є живими, коли ми перебуваємо в цій любові. Молитвою вшанувати їхню пам'ять, підтримати рідних, близьких, не тільки присвятити цей день тим нашим воїнам, які разом із нами живі, але й згадати померлих, тому що на цьому фундаменті, на їх любові стоїть наша країна, стоїть наша Україна.
Під час спільної молитви подякували загиблим захисникам за те, що оберігали та продовжують робити це, але вже у складі небесних охоронців. Аліна Курмашова, Сергій Перець, Харків Новини.